Співпраця Коростеня та проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» розпочалася з 14 травня 2015 року, коли було підписано угоду про партнерство між програмою розвитку ООН та Коростенською міською радою щодо підтримки реалізації ініціатив громад. В рамках співпраці міста Коростеня та проекту, який фінансується Європейським Союзом, співфінансується та впроваджується програмою розвитку ООН, 5 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та 2 заклади освіти на умовах співфінансування отримали можливість покращити свої будинки шляхом проведення капітальних ремонтів, покращення конструктивних елементів, інженерних систем тощо. На ці заходи ПРООН виділило 80 тисяч доларів США. Для ОСББ схема фінансування наступна. Внесок ПРООН складає 50%, але не більше 12 тисяч євро на один мікропроект, 45% повинно внести місто і 5% внесок від ОСББ. Для закладів освіти внесок ПРООН складає 75%, але не більше 10 тисяч доларів США, 20% від міста, 5% складає внесок громадської організації. Учасниками проекту в 2015 році були ОСББ, Коротуна 7, Основа 1, Жмаченка 46А, Коростень Еліт, Дружний дім, дитячий дошкільний заклад Центр розвитку дитини номер 17, Коростенська міська гімназія. Загальна вартість залучених у 2015 році інвестицій по проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» становить понад 3 мільйони гривень. Внесок міста склав 1 400 000 гривень, ПРООН несло 1,5 мільйони гривень і сума громади склала 160 тисяч гривень. Координатором проекту в Житомирській області є Оксана Краплич.
Зібралися ми сьогодні для того, щоб обговорити ті питання, які, скажімо, досвід роботи за 2015 рік і перше півріччя 2016 року. Питання – це ті ОСББ, які в минулому році працювали, реалізовували проекти в рамках програми розвитку ООН, що фінансується Європейським Союзом і співфінансується та впроваджується програмою розвитку ООН в Україні. Чого вони досягнули, що змінилося в їхніх ОСББ. Ну і, звичайно, хочемо привітати, перш за все, переможця ресурсного центру розвитку ОСББ в місті Коростені, це Асоціація ОСББ, яку очолює пані Марина Бовкунова. Сьогодні вона отримала не тільки перемогу, але так само подарунки – це мультифункціональний пристрій і ноутбук, що їй допоможе в подальшій роботі по наданню необхідної отримання інформації, консультацій для новоутворених ОСББ та для тих ОСББ, які вже працюють.
На засіданні учасники проекту обговорювали результат роботи, зупинялися на труднощах, які виникали під час реалізації програми, та ділилися досвідом. У 2016 році робота в даному напрямку продовжується і учасниками проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» є вже 4 ОСББ.
Крупської 7, Крупської 5, Шолом Алейхема 72, Водоспад. В цьому році планується залучити інвестицій у сумі 1 мільйон 200 тисяч гривень. Внесок міста складає 560 тисяч гривень, ПРООН – 600 тисяч гривень, громади – 60 тисяч гривень.